У промисловому комплексі за січень-вересень обсяги виробництва скоротилися на вісім відсотків. Зменшилися обсяги нафтовидобувної, нафтопереробної промисловості та машинобудування. Це пов'язано з тим, розповідає губернатор Віктор Бугайчук, що Кременчуцький вагонобудівний та сталеливарний заводи змушені були зменшити обсяги імпортованої продукції.
Орієнтовані були на ринок Російської Федерації, ну так історично склалося. Розвернутися в інший бік потрібен час, пройти відповідні сертифікації, переробити технічні умови, все інше.
Нині підприємства області вже переорієнтувалися на інші ринки. Зокрема, це стосується Кременчуцького автомобільного заводу.
Підприємство отримало державне замовлення на військову техніку для потреб української армії, що дасть змогу до кінця року завантажити потужності майже на сто відсотків.
Економічна ситуація в країні, розповідають спеціалісти, наклала свій відбиток і на виконання місцевих бюджетів.
Складно виконуються місцеві бюджети в цьому році, проте не допущено несвоєчасної виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ. Практично в повному обсязі розраховуємося за спожиті енергоносії і комунальні послуги.
Обговорили на колегії і підсумки роботи зі зверненнями громадян до облдержадміністрації. За дев'ять місяців надійшло дві тисячі звернень. Це на дев'ятсот менше, ніж минулого року, говорять фахівці. Переважно люди надсилали заяви – дев'яносто вісім відсотків. Скарги, пропозиції та зауваження становлять два відсотки від загальної кількості звернень. Особливу увагу звертали на переселенців. Понад триста чоловік отримали матеріальну допомогу з обласного бюджету на суму двісті сорок тисяч гривень. Всього ж з питання надання матеріальної допомоги звернулося понад вісімсот п'ятдесят осіб.